Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну страву, а саме пельмені, смажені на диску. Це досить незвичний варіант приготування, але результат вас точно потішить. Спочатку нам потрібно почистити декілька зубчиків часнику. На розігрітий диск наливаємо олію і відправляємо смажитись часник. Він віддасть свій аромат, яким потім просякнуть пельмені. Коли часник підзолотиться, кидаємо гілочку розмарину. Тепер беремо шматочок вершкового масла, розтоплюємо і висипаємо пельмені на диск. Час від часу помішуємо для рівномірності приготування. Через декілька хвилин пельмені покрились рум'яною скоринкою. Тепер солимо і викладаємо кільцями цибулю. Зверху вони вже готові. Але для того, щоб пельмені ідеально приготувались всередині, додаємо трішки води або бульйону, накриваємо кришкою і залишаємо на п'ять хвилин. Тепер можна повернути наш підсмажений часник та поперчити за смаком. Для кислинки трішки скропимо оцтом. В кінці додаємо свіжу зелень і бальзамічний соус. Можна забирати з вогнища і куштувати. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!